Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. З якою буквою ви познайомилися на попередньому уроці? Так, з буквою Х. Назвіть слова, що починаються на цю літеру. Так, це може бути хліб, хата, хвіртка, молодці. Назвіть слова, що закінчуються на букву Х. Так, сміх, слух, запах, які ви молодці. А назвіть слова, що мають всередині букву Х. Так, сухарі, муха, молодці. Ну, а сьогодні ми з вами познайомимося з новою буквою і звуком. І так, слухаємо уважно. Скоромовочка. Чубатий качур кряче качці, ти чуда бачила чи ні? До річки човен мчав на тачці, по річці тачка на човні. Який звук ви чули частіше всього? Найчастіший звук Ч. Ч. А в яких словах ви почули цей звук? Так, от я вам підказку залишила. Тачка, човен, молодці. А де знаходиться цей звук в слові тачка? Так, а човен? Добре. Давайте я ще раз прочитаю повільніше, а ви уважно слухайте і запам'ятовуйте слова, в яких ви почуєте новий звук Ч. Чубатий качур кряче качці, ти чудо бачила чи ні? До річки човен мчав на тачці, по річці тачка на човні. Назвіть слова, які запам'ятали. Давайте тепер разом. Чубатий качур кряче качці. Повторіть. Чубатий качур кряче качці. Ти чудо бачила чи ні? Ти чудо бачила чи ні? До річки човен мчав на тачці. Разом. До річки човен мчав на тачці.
По річці тачка на човні. Можете ще раз переглянути і навчитися швидко-швидко промовляти цю скоромовочку. Отже, новий звук Ч. Який він? Ч, Ч. Так, він приголосний, твердий. Молодці. Переходимо до буквариків. Сторінка тридцята. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Хто сідає у човен? Так, це буква Ч. А на що вона схожа? Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. Так. Ну, зараз навчимося друкувати цю букву. І так, увага! Ведемо спочатку лінію вниз, заокруглюємо трішечки і вертикальна пряма лінія. Ну, трішечки схожа на цифру чотири, дійсно. І так, в зошитах друкуємо букву Ч шість-сім разів. А тепер склади Ча два рази і чу три рази. Зараз трішечки відпочинемо і продовжимо. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору піднімаємо, руки вниз, на сусіда подивись, руки вгору, руки в боки і зроби чотири кроки. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Плесніть в долоні кілька раз. Ну і продовжуємо далі писати. Другий рядочок. Прочитайте слова і надрукуйте. Чай два рази, так, і часник. Можете три рази надрукувати.
Давайте розглядати малюночки. Що робить буква Ч на першому малюночку? Відповідаємо повним реченням. Так, буква Ч п'є чай із чашки. Чашка. Де знаходиться новий звук і нова буква? Так, на початку слова. А які ви ще знаєте слова, які починаються з букви Ч? Добре. Розглянемо наступний малюночок. Так, будь ласка. Що робить буква Ч? Буква Ч стоїть біля річки, правильно. Де знаходиться новий звук і нова буква в слові річка? Так, всередині. А які ви знаєте слова, де буква Ч сховалася всередину слова? Добре. І останній малюночок. Буква Ч потрапила у музей. Що вона робить? Так, буква Ч розглядає меч. Де знаходиться? В кінці, правильно. І пригадайте, які ви знаєте слова, щоб в кінці був цей звук і ця буква. Добре. Тепер, будь ласка, надрукуйте слово чашка, річка, меч. І зробіть звуковий аналіз цих слів. Зараз натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Чашка, річка, меч. Наступне завдання. Читалочка приготувала для нас таке завдання. Прочитайте склади у таблички. Спочатку перший рядочок читаємо. Ач, уч, еч, ич, іч, оч. І другий. Ча, чу, че, чи, чі, чо. Тепер ви швидко.
Добре. Переходимо до читання зі стрілочками. Утворюємо слова. Часто, часник, частина. Тепер ви. Так. Число, чисто, чистий. Тепер ви. І третю схему. Чайка, чайник. Так, молодці. Тепер е, спочатку давайте прочитаємо тільки виділені склади. Прочитайте. Чі, чі, чу, чу, чи, чи. Скажіть, будь ласка, твердий чи м'який звук позначає буква в першому, буква Ч в першому стовпчику? Чі, чі. Так, м'який. А яка буква вказує на те, що приголосний у нас м'який? Так, буква І. Перед літерою І буква Ч позначає м'який, а перед іншими твердий. Чу, чи, ча і так далі. Прочитайте ці слова. Молодці. Ну і е, у нас робота над текстом. Можете розглянути малюночок, вже дізнаєтесь, про кого ми будемо читати. Так? Про зайчика будемо читати. І так, приготували пальчик, слідкуємо за мною, за буквариком і пошепки встигаємо читати. Жив собі зайчик, дуже скромний і ввічливий. Одного разу він вирішив переночувати в печері. Спочатку зазирнув усередину. Там нікого не побачив, але вирішив привітатись із печерою. Здрастуйте, добре печеро, будь ласка, дозвольте мені увійти. А в темному куточку печери вже відпочивала лисичка. Почувши зайчиків голосок, зраділа.
Заходь, заходь, зайчику, гостинно запросила вона. Зайчик упізнав лисичин голос, відчув небезпеку. Вибачте, поспішно сказав він, не буду вас турбувати. І швидко помчав від печери подалі. Так, увічливість уберегла зайчика від біди. Чи знаєте ви, що таке печера? Знаєте, да? Це природна підземна порожнина, яка з'єднується з поверхнею або одним, або кількома отворами. І так, про кого розповідається в тексті? Що вирішив зробити зайчик? А чому він вирішив привітатися з печерою? Так, він був дуже ввічливий, вихований. Хто йому відповів? Невже ж печера? Ні. А що зробив після цього зайчик, як він почув запрошення? Від якої біди вберегла зайчика ввічливість? А який заголовок ви могли б дібрати до цього тексту? Перечитайте цей текст обов'язково вашим батькам. І ще у нас є цікаве завдання. Погляньте на малюнок і скажіть, що зображено. Так, це майка, правильно. А в ребусі сказано, що букву М треба закреслити і замість неї поставити букву Ч. Яке слово у вас вийде? Надрукуйте його. Була майка, а стала чайка. Чи бачили ви цього, цю пташку? Так. А де бачили? Так. На морі бачили, так. Добре, і так, надрукували слово чайка і зробіть звуковий аналіз. Складіть речення зі словом чайка.
Добре. Ну, а тепер давайте пригадаємо, з якою буквою познайомилися, який звук вона позначає, перед якою буквою літера Ч позначає м'який приголосний. Молодці! Оцініть свою роботу на цьому уроці. На сьогодні все. До побачення!